Королева, я собі подумав, в тебе має тепер бути прогрес, ти знаєш.
Який?
Ну, там вчора скільки ти находила? Позавчора.
Три тисячі сьогодні, вчора тоді десять тисяч.
десять тисяч. Значить, сьогодні маєш одинадцять з половиною набігати.
Що, круг будинку буду ходити?
Ну тут я круг будинку трошки собі збільшить маршрут.
Так, годинник підзарядила.
А, він тобі все нарахує.
Бляха, так шкода, що ще холодно, я б вже, знаєш, в чому хотіла ходити? В жилетці своїй новій білій.
В чому? А тобі чим костюм ти його не пасує?
Чим тут костюм, я куртку одіваю. Ну, то, виходить, в жилетці ще зарано, але в мене вже є ладнютка. А в курточці вже мені зажарко. І саме за курточку треба було прати, а у нас порошка не було.
Та й нормально. Ага.
Трошки вона в мене не чиста.
Ти собі талію намалюй, може там якийсь цей Валентин тебе зустріне.
Я так і роблю. Ти вже не звездись на мій.
А чого ні, ти йо? Ти казала, що того разу до вас хтось причепився.
Ну.
Ну то сьогодні вже можете, так як при святі, можете сказати кавалерам, хай біля вас пройдуться.
Хай потусуються, так?
Так, але кажи, кажи, хай тоді йдуть біля вас і рахують ваші кроки, щоб <laughs> звірити годинник.
Ні, ну ми їм тоді сказали, з нами нема чого ходити, бо в нас спорт. Що з нами ходити?
А були б трохи мудріші, як я, то би сказали, добре, хлопці, йдіть і рахуйте кроки.
Нам треба. Так.
То того ти спакувала?
То Ірині піжами.
Давай. Всіх коліжанок, колі, коліжанок вдінеш.
Так норм?
Норм, гибай звідси, бо ти з стінами зливаєшся.
Шапку іншу.
Та чого інше, нормально?
Що отак?
Нормально. Ти білосніжка.
Тако відкрити шапку?
Та так нормально, то ти йдеш на спорт.
Ой, все, іду я находити, находити.
А ж тобі жувачка на спорт?
Ну, вже ж так, оділася тепленько.
О. Ти ладно виглядаєш.
Телефон зарядила, годинник зарядила.
Все зарядила, тепер шуруй. І прийдеш і.
Прикольну- Прикольнуться дати Ірині цукерку смачну.
Можеш дати? Та вона, напевно, сторіс бачила, вона поведеться.
Ну, провіримо.
Та, бо Максим сказав, що йому не кисло.
Провіримо.
Все, шуруй давай.
Піжами йду. Трьох, звісно, не.